Якщо почуєте плач уночі, то ніколи, чуєте, ніколи не відчиняйте двері. Раніше я жив у селі, допомагав батькам, а потім виїхав на навчання, знайшов хорошу роботу та там і залишився. Декілька років тому батьків не стало. Запитаєте, як це сталося? Задихнулись у погребі. Звісно, я чув, що таке буває, але не очікував, що і мене це може зачепити. Таке буває, коли в погребі немає вентиляції, а картопля вже почала проростати. Тим самим вона поглинає увесь кисень у приміщенні та виділяє там якийсь газ. А коли людина заходить у таке приміщення, навіть не відчуває, що щось не так, а потім різко бацає і падає від нестачі кисню. Так і з моїми сталося. Батько зайшов і впав, а мати пішла його шукати, а як знайшла, то почала витягати і сама впала. Знайшли їх сусідка аж під вечір, тож рятувати там було вже нікого. Історія, звісно, не про це, але все одно будьте уважні, щоб з вами теж подібного не сталося. Після смерті батьків я був сам не свій. З роботи мене згодом звільнили, тож нічого ліпшого я не придумав, аніж здати свою квартиру в оренду, а самому на деякий час виїхати пожити у село. Упакувавши останню сумку у машину, я дістав сигарету і закурив. Аж раптом мені подзвонили. Дзвонила та сама дівчинка, студентка, яка збиралась знімати мою квартиру. Не встиг я і підняти слухавку, як вона раптом з'явилась просто позаду мене. Тож, забравши гроші за перший місяць та віддавши ключі, я сів у авто та рушив у сторону села. До села було кілометрів триста. Мені було, звісно, шкода лишати свою квартиру, але, але іншого варіанту, як оговтатись від того, що сталося, і не втратити купу грошей, я просто не знав. А так і на пожити є гроші, і підремонтувати є на що. В сумі я був задоволений собою. І ось він, мій дім. Невеликий, дерев'яний, з глибокою верандою і старим черепичним дахом, який місцями потребував ремонту. Поряд старий сад, яблуні, груші, зарослі бур'янами клумби. У повітрі вогкість, змішана із запахом сухого дерева і землі. Всередині пахло старими книжками, пилом і чимось рідним.
Першим ділом я поставив чайник, потім почав вивантажувати речі. Розклав книги на полиці, фотографії поставив у рамки, ноутбук підключив до розетки. Те, що залишив у коробках. Не хотів одразу все розпаковувати. Ставив речі повільно, обережно, ніби боявся розбудити тишу, яка тут жила. Пройшло декілька місяців. Я поставив новий бойлер, замінив вікна у двох кімнатах, відремонтував дах на кухні, купив новий холодильник і старий, але міцний письмовий стіл на O L X. У саду поставив лавку і навіть зробив собі маленький куточок для відпочинку, гамак між двома яблунями. Одного разу після того, як я провідував своїх батьків на кладовище, це було приблизно о восьмій вечора. Вже виходячи з кладовища, я помітив силует дівчини, і мені стало не по собі. А не по собі мені стало через те, що вона дивилася на мене. Очей я її, звісно, не бачив, але бачив, що її обличчя було повернуте в мій бік. Тож, перехрестившись, я сів у машину та поїхав додому. Дванадцята година ночі. Чомусь тієї ночі я не спав. Щось засидівся у вітальні, передивляючись старі фотографії. Як раптом чую плач. І не аби де, а просто в мене під воротами. Я, звісно, спершу злякався, але, узявши ліхтар та палицю, пішов перевіряти. Відчинивши ворота, я перелякався ще сильніше, бо за ними взагалі нікого не було. Ні слідів, ні нічого. Перехрестившись, я пішов у дім та ліг спати. Тієї ночі усе й почалось. З того моменту в домі почали відбуватись дивні речі. Спершу зник дріб'язок. Ножиці, там, ключі, якісь старі документи. Я, звісно, грішив на свою неуважність, та скоро все стало серйознішим. Одного ранку я знайшов розбиту чашку на підлозі на кухні. Не пам'ятаю, щоб я її туди ставив, та й нічого не чулося вночі. Потім почала сама собою вмикатись вода у ванній. Спершу ледве чутно, наче хтось просто відкрив трохи кран. Я її закрию, а вона на наступний день знову відкрита.
Один раз я прокинувся від якогось хлюпання. Пішов на кухню, а кран був повністю відкритий. Вода ллється, на підлозі вже калюжа, але що мене дійсно налякало, так це газ. Одного вечора, коли я читав у вітальні, щось різко защипало в носі. Відклавши книгу, я побіг на кухню. І справді, конфорка була відкрита. Без вогню. Я, звісно, встиг, але запах, той важкий, гнилий, ще довго не вивітрювався з носа. Я не знав вже, що думати. То не була моя уява, щось, щось і справді було в будинку. Наступного ранку я поїхав до церкви в сусіднє село. Священник, молодий кремезний чоловік, вислухав мене мовчки. І хоча в очах його читався скепсис, все ж він погодився приїхати. Він прийшов наступного дня, приніс хрест, кропило, святу воду, пройшов усі кімнати, читав молитви вголос, стояв у моїй спальні, а нарешті сказав: «Ви більше не самі, але Господь із вами». Після його візиту стало тихо. Перший день нічого, я навіть зміг поспати спокійно. На другий день тиша, яка майже заспокоювала. На третій день я, чесно кажучи, думав, що все скінчилось. Та четвертого вечора, коли я вмикав телевізор, побачив новини. На екрані було знайоме обличчя. Священника знайшли у власній ванній, мертвим, без голови. А журналістка злякано додала: за словами поліції, голова була відкушена. Я сидів як скам'янілий, мене ледь не знудило. Я вимкнув телевізор, і тоді я почув плач. Але не за воріт тепер, у власному домі. Зі спальні. Був тихий, високий, дитячий, але не схожий на справжню дитину. В ньому було щось хворе. Я взяв кухонний ніж і підійшов до дверей, що вели до коридору. Плач лунав звідти. Я стояв не дихаючи, рука тремтіла. А потім різко відчинив двері. Нікого. Коридор порожній. Та в ту ж саму мить все світло в домі згасло. І тоді пролунав сміх. Дитячий, скрипучий та смертельний.
Я завмер. Потім кинувся до вимикача, натиснув, та світло спалахнуло. І я побачив її. Висока, згорблена фігура стояла у кінці коридору. Темне волосся спадало на обличчя, одяг рваний, брудний, на голові вінок з сухого листя і польових квітів, які вже почорніли. Обличчя було без очей, просто порожні западини, а рот немов зрощений, зашитий шрамом шкіри. Я не витримав та закричав. Вона повільно повернула голову в мій бік. Її обличчя залишалось мертвим, але тоді шрам почав розриватись. З м'яса рвонулось щось чорне, і я побачив її рот, повний гнилих загострених зубів. Вона посміхалась і зробила крок уперед. Я кинувся до вхідних дверей, але ті були зачинені. Смикав ручку, бив по ній плечем, намагався вибити, але марно. Ключа не було. Хтось його забрав або щось. Позаду вже було чути тихе шкреботіння. Її кроки були беззвучними, але вона щось тягнула за собою по підлозі. Я відступив назад і різко шмигнув у стару шафу в коридорі. Всередині було тісно. Пилюка забиває горло, але я замикаю дверцята зсередини на гачок. Лише тонка щілина лишається між дверцятами. І звідси я бачу дзеркало напроти. Я дивлюсь у дзеркало і бачу її. Вона йде повз, повільно, впевнено, голова трохи нахилена набік, мов слухає. Її темна постать віддзеркалюється у потрісканому склі. І тут вона зупиняється. Раптово повертає голову просто в дзеркало. Її обличчя без очей, але вона бачить. Я знаю, що бачить. Усмішка розтягується ще ширше. Шкіра тріщить, гнилі зуби виходять із темряви. І тоді вона починає йти повільно прямо в мій бік.